Оболонь, субота, восьма година вечора. У житловому будинку по вулиці Героїв Сталінграду лунає два постріли. Двоє невідомих чекали на ієрея Романа Ніколаєва просто під дверима його помешкання. Обидві кулі влучили священникові у голову. Вже за кілька хвилин на місці з'являються перші правоохоронці.
Кримінальне провадження розпочато за частиною другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Це навмисне вбивство, але не доведено до кінця, оскільки е, чоловік ще живий.
Усю ніч медики боролися за життя потерпілого. Наразі він перебуває на апараті штучного дихання. А от міліція відтворює події минулого вечора. У панотця влучили, а потім, імовірно, відтягнули на сходову клітину. На це вказує довгий кривавий слід на підлозі. Не на камеру сусіди розповідають, це не пограбування. Хоч злодії і забрали ключі від помешкання та вдерлися в квартиру, звідти майже нічого не зникло. Не вірять у злочин заради наживи і в лаврі. Священнослужителі характеризують отця Романа лише з найкращого боку та не розуміють, хто може стояти за цим злочином. Наразі вони моляться за його одужання і сподіваються на професіоналізм міліції та лікарів.
Ну, лікарі кажуть, що стан дуже складний, тому що були пошкоджені важливі центри головного мозку, і одна куля пройшла на виліт, інша куля залишилася у черепній коробці, її так і не видалили, тому що може бути іще гірше, якщо зробити таку операцію.
Поранений священник навіть не мав власної парафії. Землю у своє розпорядження церква так і не отримала, а ієрей Роман Ніколаєв служив в іншому храмі на Оболоні. Ще у дві тисячі тринадцятому році на місці цього хреста вирішили побудувати храм святої великомучениці Тетяни. Саме у ньому має правити важкопоранений учора ієрей Роман Ніколаєв. Проте за два роки будівництво з мертвої точки так і не зрушило. Проти спорудження храму Московського патріархату неодноразово виступали проукраїнські активісти. Тож, імовірно, церковний детектив у столиці пов'язаний із війною патріархатів. А поки міліція намагається розплутати цей злочин, віряни чекають на повернення священнослужителя. Роман Пагулич, Олександр Шиян, телеканал Новин двадцять чотири.